Давай слухати читати нову казочку щодня. Повість минулих літ. Уривки. Три брати Кий, щек, Хорив і сестра їхня Либідь. Поляни жили окремо й володіли своїми родами. І до того вони жили родами. Кожен на своєму місці. І були три брати одному ім'я кий, другому щек, а третьому хорив. А сестра в них була Либідь. Сидів кий на горі, де тепер узвіз Боричів. А Щек сидів на горі, яка зветься нині Щекавицею, а хорив на третій горі. Від нього вона прозвалася Хоревицею. І збудували вони місто. На честь старшого брата свого нарекли його Київ. Був круг міста ліс і бір великий, і ловився там усякий звір, і були мужі мудрі, тямущі, а називалися вони полянами. Від них поляни й донині в Києві. Дехто, не знаючи, каже, що кий був перевізником коло Києва, мовляв, був перевіз із того боку Дніпра, тим то й говорили на перевіз на Київ. Але, якби кий був перевізником, то не ходив би він до царгорода. А кий князював у своєму роду і ходив до царя грецького, і той цар переказують зустрічав його з великою шанобою та почестями. Коли ж він повертався, то прийшов на Дунай, возлюбив одне місце і поставив там невеликий городок і хотів сісти в ньому своїм родом. Та не дали йому навколишні племена. Так і донині називають придунаєці те городище Києвець. Кий же, повернувшись у своє місто Київ, тут і помер. І брати його, і Щек, і Хорив, і сестра їхня либить, тут же померли. Після смерті братів рід їхній став князювати в полян, а в Древлян було своє княжіння. А в Дреговичі – своє, а в Словен у Новгороді своє. Інше князювання було на річці Полоці, де жили полочани. Від них пішли кривичі, які сидять у верхів'ї Волги, і у верхів'ї Двіни, і у верхів'ї Дніпра, їхнє місто Смоленськ. Від них же походять і сіверяни. А на Білоозері сидить весь, на Ростовському морі меря, а на річці Оці, де вона впадає у Волгу, мурома, яка говорить своєю мовою. І черемиси, які говорять своєю мовою, і мордва, яка говорить своєю мовою. Ось хто тільки говорить на Русі поляни, Древляни – Новгородці, полочани, дреговичі, сіверяни, бужани, які сиділи по вугу, а потім прозвалися волинянами. А от інші народи, які платять данину русі: чудь, меря, весь, мурома, черемиси, мордва, перм, печора, ям, Литва, Корс. Усі вони говорять своїми мовами і живуть у краях північних. Радемичі ж і в'ятичі роду ляхів. Було ж бо два брати в ляхів. Один радим, а другий в'ятко. Брати прийшли і сіли радим на Сожі, Від нього прозвалися Радимичі. А в'ятко сів із родом своїм на отці. Від нього прозвалися В'ятичі. І жили в мирі поляни, і древляни, і сіверяни, і радимичі, і в'ятичі, і хорвати. Дуліби жили понад Богом, де зараз волиняни, а уличі й тіверці сиділи на Дністрі у близькому сусідстві з Дунаєм. І була їх велика сила слов'янських племен від Дністра до самого моря, і міста їхні стоять до сьогодні. Зате й назвали їх греки Велика Казків або Велика Скуф. Усі ці племена мали свої звичаї та закони своїх батьків. Кожен Свій норов і побут. Поляни мали звичай батьків своїх лагідний та тихий. Шанобу й сором великий мали перед своїми невістками та сестрами, матерями й батьками своїми. І був у них шлюбний звичай. Зять не ходив брати молоду, а приводили її з вечора за день до того, а завтра приносили за нею придане. А древляни викрадали собі жінок коло води. А ради мечі, в'ятичі та сіверани, мали спільний звичай, жили в лісі, як і усякий звір. Шлюбів не мали і ставали на ігрища між селами. Сходилися на ті ігрища на пісні й танці й тут умикали, тобто викрадали собі жінок. Перед тим, змовившись з ними, а коли хто вмирав, творили тризну над ним, а тоді вирубували велику колоду та клали на ту колоду померлого і спалювали. А після того, зібравши кістки, укладали в малу посудину і ставили на стовпах при дорозі. Так роблять і зараз в'ятичі та кривичі. Святослав укладає мир з греками. Та повертається до Києва. Направив Святослав послів до грецького царя, кажучи так хочу мати з тобою твердий мир і любов. Цар же, почувши те, зрадів і послав йому дарів більше, як до того. Святослав узяв дари і став думати з дружиною своєю. Якщо не укладемо миру з царем і довідається цар, що нас мало, то прийдуть греки й обложать нас у стінах міста. А Руська земля далеко печеніги з нами у війні і хто нам допоможе? Укладемо ж мир з царем, вони ж бо присяглися платити нам данину, того й досить нам. Якщо ж перестануть нам платити данину, то знову з Русі, зібравши велике військо, підемо на цар город. Люба була дружині ця промова Святослава, і послали найкращих мужів до грецького царя. Наступного дня ранком цар покликав їх і сказав Хай говорять посли руські! І звелів писареві записувати на Хартію все, що передав Святослав. І почали посли говорити, а писар записувати. І було сказано так: Я, Святослав князь Руський, як клявся, так і підтверджую договором цим свою клятву. Хочу разом з усіма боярами та підданими мені руськими й іншими мати мир і правдиву любов з великим царем грецьким і з усіма людьми і ніколи не буде замишляти на країну вашу і не буду збирати війська ні на землю грецьку, ні на Корсунську, ні на болгарську. І якщо хто інший замислить супроти країни вашої. То я йому буду ворогом і буду воювати з ним, як уже клявся я грецьким царям. А зо мною бояри й уся Русь та збережемо правдивий мир. Якщо ж ми не дотримаємось чогось зі сказаного, то хай буду я і ті, хто зо мною й піді мною, хай будемо прокляті від Бога, у якого віруємо, Перуна. Та волоса Бога худобе, і хай будемо жовті, як золото, і своїми мечами посічені будемо. Не сумнівайтесь у правді того, що ми сказали вам нині. І записали на харті цій, і скріпили своїми печатками смерть Святослава. Уклавши мир з греками, Святослав замислив повернутися в Київ. Бо він побачив, що в нього мало дружини, і сказав собі, коли б хто не спокусився вбити дружину мою й мене якими-небудь хитрощами, адже багато воїнів було вбито в боях. І він промовив, піду на Русь, приведу ще дружину. Зібрався Святослав і поплив на човнах до порогів. І сказав йому воєвода, батька його, Свеналь, обійди, князю пороги, на конях, бо стоять коло порогів печеніги». Та не послухав його Святослав і поплив далі човнами. А Переяславці послали до печенігів сказати ось іде мимо вас на Русь Святослав з невеликою дружиною. Забравши в греків багато добра й полонених без ліку. Почувши про те, печеніги заступили пороги, і вийшов Святослав до порогів, і не можна було їх пройти, бо вже почало нести кригу, зупинився Святослав зимувати в Білобережжі. Та не стало в них харчів. І був голод великий, Платили по півгривні за конячу голову. Тут перезимував Святослав. У літу 972-го, коли настала весна, поплив Святослав через пороги і напав на нього куря князь печеніський. Убили Святослава, узяли й зробили чашу з його черепа, обкувавши його. І пили з черепа печеніги. Свенальд же врятувався і повернувся до Києва. А всіх літ князювання Святослава було двадцять вісім. Володимир вибирає віру. У літо 986 прийшли з волги-булгари магометанської віри, кажучи. Ти, князю, мудрий та розумом тямущий, а закону не знаєш. Повіруй у наш закон і поклонися магометові. Володимир спитав, яка ж ваша віра? Віруємо Богу, а магомед нас учить. Не їсти свинини, не пити вина. Зате, після смерті, каже, можна жити в розкоші. Дасть Магомед кожному по сімдесят вродливих жінок і вибере одну найвродливішу, і покладе на неї вроду всіх, та й буде йому жоною. І хто на цьому світі бідний, то буде й на тому. і всяку іншу лжу говорили. Володимир слухав їх, бо й сам любив жінок. Та ось що йому було нелюбо не їсти свинини й заборона пити. І він сказав Русі єсть, веселіє пити, не можемо без того бути. Потім прийшли іноземці з Рима і звернулися з такими словами. Ми прийшли від папи римського. Говорить тобі, папа, так, наша віра, світло. Ми поклоняємося Богу, який сотворив небо та землю, зорі місяць і всяке дихання живе. А ваші боги то просто дерево. Володимир спитав їх, у чому ж заповіт ваш? Вони відповіли поститися кріпко. Смиряти дух і тіло своє. Володимир їм сказав Ідіть, звідки прийшли, бо й батьки наші не прийняли цього. Дізнавшись про те, прибули хозарські євреї й сказали Володимирові: Ми чули, що приходили болгари й німці, кожен, навчаючи тебе своєї віри. Німці вірують у того. Кого ми розп'яли, а ми віруємо в триєдиного Бога нашого Авраама, Ісака й Іакова. Володимир спитав Де ваша земля? Вони ж сказали розгнівався Бог на батьків наших і розсіяв нас по всіх країнах за наші гріхи, а землю нашу віддав Християнам. Володимир на це промовив, Як же інших учите, коли самі відкинуті Богом і розсіяні? Якби любив вас Бог і закон ваш, то не були б ви розсіяні по чужих землях. Чи ви й нам того хочете? Потім прислали греки до Володимира свого філософа. І той звернувся до князя з такими словами Ми, греки, віруємо в Бога нашого, Ісуса Христа. Він ходив по землі, проповідував Царство Небесне, а його розп'яли на Христі. Та Ісус воскрес і сказав учням своїм, що повернеться з неба на землю і буде судити живих і мертвих, кожному воздасть по заслугах Його. Праведникам царство небесне, рай і радість без кінця, без смертя. а грішникам муки в пеклі кипіння в смолі. Така буде кара тим, хто не вірить Богові нашому Ісусові Христові. Будуть горіти вогні, хто не хреститься. І закінчивши слово своє, філософ показав Володимиру запинало, на якому було намальовано судилище Господнє, і тих стовплених грішників, які бредуть у пекельний вогонь. І праведників тих, які у веселощах духу вступають до раю. Володимир же, зітхнувши, сказав добре тим, хто праворуч, у раю, горе тим, хто ліворуч у пеклі. Філософ промовив якщо хочеш з праведниками стати праворуч, хрестися. Володимиру запала в серці думка ця, однак він сказав, почекаю ще трохи, бо хотів розвідати більше про всі віри. І вручив Володимир грецькому філософові багаті дари і відпустив його з великою честю. Розгром Ярославом печенігів. Коли Ярослав перебував у Новгороді, прийшла до нього звістка, що печеніги взяли в облогу Київ. Ярослав же зібрав багато воїнів, варягів і слов'ян. Прийшов до Києва й прорвався в місто своє. А було печенігів безліч. Ярослав виступив із Києва, приготувався до бою. Варягів поставив посередині, а на правому крилі киян, а на лівому крилі новгородців, і став перед містом. Печеніги пішли на приступ і щепилися на тій горі, де стоїть зараз собор Святої Софії. І було тут поле чисте тоді. І почалася жорстока січа. Ледве до вечора здолав лютих ворогів Ярослав. І кинулися печеніги на всі боки тікати і не знали, куди бігти, одні, тікаючи, тонули все томлі, а інші в інших ріках, а залишок їхній бігає десь до сьогоднішнього дня. Початок великого будівництва в Києві похвала книга. У літо 1037-го заклав Ярослав місто велике, біля того міста Золоті ворота. Заклав і церкву Святої Софії, митрополичу, потім церкву на Золотих Воротах, а потім монастир святого Георгія та святої Ірини. І стала при ньому віра християнська плодитися та поширюватися. І ченці, чорнорисці помножуватися, монастирі й храми будуватися та возвеличуватися. Любив Ярослав книги, читав їх часто і вдень, і вночі, і зібрав скорописців багато, і перекладали вони з грецького на слов'янське письмо. Написали вони книг велику силу. Ними повчаються віруючі люди і тішаться плодами глибокої мудрості. Начебто один хтось зорав землю, а другий посіяв, а інші жнуть і споживають багато поживу. Так і тут батько всього цього Володимир. Він землю зорав і розпушив її, тобто просвітив християнством. А син же його, Ярослав, засіяв книжними словами, а ми тепер пожинаємо, приємлимо серцем книжну науку. Велика користь від навчання книжного. Книги, мов ріки, які напоюють собою весь світ, це джерело мудрості. У книгах бездонна глибина. Ми ними втішаємося в печалі, вони узда для тіла й душі. У книгах світило мудрості, а про мудрість сказано люблячих мене, люблю, а хто дошукується мене, знайде благодать. І якщо старано пошукати в книгах мудрості, то знайдеш велику втіху й користь для своєї душі. Бо той, хто часто читає книги, той веде бесіду з Богом і найбудрішими мужами. Ярослав же, як ми вже сказали, любив книги, багато їх написав і поклав їх у церкві Святої Софії, яку сам збудував, оздобив її золотом, сріблом і посудинами церковними. І возносять у ній урочисті співи в призначену годину. І в інших містах і селах він ставив церкви, призначаючи туди попів і даючи їм від багатств своїх плату, наказуючи їм учити людей. Радувався Ярослав, бачачи велику силу церков і людей християнських. А ворог нарікав і ремствував. Переможений новими людьми християнськими. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А якщо ви забажали купити новинку дитячої, щойно надрукованої книжечки, натискайте за посиланням під відео і заходьте в наш інтернет-магазинчик.